Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні в огляді Євробачення 2025 Австрія. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Отже, JJ з треком Wasted Love, що перекладається як «Змарнована любов».
I'm an ocean of love,
Ого, прям такий голос.
and you're scared of water. You don't want to go under.
Перші рядки перекладаються як «Я океан любові, а ти боїшся води». Тобто, ну, він цим хоче сказати про те, що вони все ж таки, мабуть, не будуть разом. А він хоче добитися її кохання.
So you let me go under, but you watch me grow distant.
Такий, знаєте, голос, ну, який не викликає якогось дисонансу з зовнішністю, по-перше. По-друге, він дуже приємний і трішки загадковий. Є щось таке в ньому, якась таємниця або загадка.
Drift out to the sea and you left me in the deep end. I'm drowning in my feelings. How do
А тут, знаєте, вже він з такої таємничості перейшов на якусь теплість і щирість. Я спіймав себе на думці, що класно б таким голосом озвучувати, наприклад, пісні до якихось мультфільмів дитячих, і це б виглядало дуже тепло, щиро, ніжно. Ого. Тут прям, ну, аж мурахи по шкірі від такої висоти, від тих нот, які він бере. Клас. Ось це приємно слухати. Прямо аж, ну, воно просто заворожує цей вокал.
When you let me go, float, I'm floating all alone. Still I'm home.
Додали масштабності оцими ударними аранжуванням. Аранжування взагалі теж класне. Подобається, як зробили.
Ого. Блін, як він круто бере ноти настільки високо. І знаєте, коли я кажу під танцювальні треки, що стадіон буде під цю музику стрибати і танцювати, якщо вона там викликає якісь емоції, то тут я думаю, що всі будуть просто стояти з відкритим ротом і дивитись на це дійство. Я по-іншому не можу це назвати. Настільки це прям вау. Зараз, мабуть, щось буде, бо бачите, прискорюється темп і, ну, такий йде накал. Ого. Бачите, тут заміксували його голос. Цікаво буде почути вживу, все ж таки, ви повинні розуміти, що зараз це студійний запис, але, ну, можливо, просто зроблять семпл і вставлять його, тому що як він так буде співати? Класно, настільки масштабно, настільки це тримає твою увагу і твої вуха, хочеться почути, що буде далі. Ну, дійсно видно, що працювали над цим треком, і це не просто так. Не знаю, здається, у них не було ніякого конкурсу, бо ми побачили принаймні живий виступ цього виконавця. Так як його немає, то, мабуть, обирали і готувалися до цього дуже ретельно. Ну, прям, ну, закінчив класно, весь трек тримає увагу, тримає мій слух. Масштабно зроблено, крутий голос, настільки високий, і цікаво, знову ж таки, буде почути його вживу, чи зможе він взяти ці високі ноти. Я думаю, що зможе. Вони ж на щось розраховували. Ну, я в захваті. На даний момент для мене це, мабуть, ну, претендент на перемогу. Бо, ну, я ще не всіх чув, але з тих, що чув, то так. Це прям... Єдине, що тут є схожість на Немо, і чи захоче глядач бачити другий раз, ну, щось подібне, скажімо так, не знаю. А так, ну, Австрія має всі шанси на перемогу. І JJ, звичайно, також. Що думаєте ви, пишіть в коментарях, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!